Якщо злочинності не можна чинити опір, її потрібно очолити. У селі Новосілки Вишгородського району за причетності високих посадових осіб правоохоронців було зчинено земельне рейдерство. Село Новосілки розташоване в Вишгородському районі. Земля тут через свою близькість до Києва завжди була в ціні. Наприкінці 2000-х років у села з'явився шанс на розширення. Було розроблено новий генплан розвитку, за яким людям повинні були надаватися ділянки під забудову з резервного фонду. І на свій подив селяни дізналися: 450 гектарів землі більше селу не належать. Ба більше, нахабність тих, хто поцупив у селян право на власне житло, не мала меж. Новосілківська сільська рада воює за ці землі вже більш ніж 8 років, тому що в селі дуже багато молодих сімей, яким конче потрібна домівка. Сільський голова Микола Стукач розповідає, що відчудження ділянок сталося взагалі без участі сільської громади. Жоден мешканець села не отримав навіть клаптика новосілківської землі. Хоча за законом районна рада не мала права розпоряджатися резервним фондом села без рішення сесії сільських депутатів.
Якщо адміністрація побачила, що за межами населеного пункту землі запасу є вільна земельна ділянка, вона повинна звернутися і хоче її надати там, чи Новосілківської сільської ради, чи Хотяновської, комусь надати в приватну власність, то вона повинна врахувати інтереси територіальної громади. Новосілки.
Незважаючи на закон, величезний шматок землі потрапляє в приватну власність. І за підписом посадових осіб Вишгородської державної районної адміністрації було виділено майже весь резервний фонд села, одразу з усіма можливими порушеннями. Надання землі здійснено в обхід сільської громади. Межі наданих ділянок впритул підходять до води, що заборонено водним кодексом. Ділянки були надані в розмірі, що в кількасот разів перевищує законну норму на одну особу. І найголовніше, в результаті дій райдержадміністрації з незаконних 450 гектарів величезну кількість було розподілено лише між двома особами – Олегом Решетилом та Романом Муликом. Обидва вони з Івано-Франківська.
У восьмому році на п'ятьох, зараз на одного Мулик такий.
Мулик.
Да. Дивіться, це зараз. От списочок, і зверніть увагу, інтересний отаке, от, дивіться, Решетило.
За коментарем ми звернулися до Анатолія Ольшанського, який у 2008 році очолював Вишгородську районну адміністрацію.
Алло.
Анатолій Івановичу, доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Наталія Мальцева, я представляю проєкт «Стоп корупції» в Київській області. Маю поставити до вас кілька запитань. У нас є звернення колективне громади села Новосілки. Я б хотіла дуже вас спитатися, Про ваш підпис на виділення 450 гектарів резервного фонду, що стався у 2008 році.
Підпис під цим документом я не міг ставити, тому що 400 гектарів неможливо виділити. Це не відповідає дійсності.
Чи вам відомо, що за цим рішенням про виділення були там 132 ділянки на одну особу, там по 30 ділянок на одну особу?
Не може бути таке.
Чи вам знайоме таке прізвище Решетило?
Ну, знайом, звісно. Він не тільки Решетило, багато хто людей зверталися, але не може виділятися земельна ділянка в такому об'ємі.
Це розумієте, це виписка з кадастру.
Да.
132 ділянки на Решетило Олега Володимировича. Ну я не можу це, ну знаєте, я це не придумала.
Підніміть земельні кадастри, у нас по 100 гектарів, по 150 гектарів є люди, яких мають земельні ділянки.
Але факт залишається фактом. Землі були виділені саме адміністрацією району і досі не повернуті сільській громаді. Наразі на більшості ділянок забудова не відбувається. Сільська громада налаштована рішуче, обіцяє не припустити ніякого будівництва та зведення парканів поблизу води. Чи вдасться їм це, невідомо, бо приватна власність вже впритул підійшла до улюблених місць відпочинку селян. І є всі шанси, окрім втрати землі, і на втрату проходів до води. А ви мені скажіть, де, от я бачу, де є вода, так? Де вода починається, а де закінчується межа нарізаної землі?
Так. Ну ось машина стоїть.
Ось це по деревах, так?
Да, а 100 метрів должно бути. Що там.
Тут нема 100 метрів, так?
Да.
Тут, звісно, бачу, видно, що нема.
Ну, понятно.
Ось ця дорога – межа ще приватної власності. А ось тут же починається річка Десна. Тут повинно бути не менше 100 метрів. Наразі тут лише 20. Такі порушення тут усюди, вздовж усієї берегової смуги.
З того місця теж проводське.
Так що ж це за івано-франківські пани, яким досі дозволяється володіти гектарами резервного фонду села? Чому рішення Вишгородської райдержадміністрації досі не можуть скасувати навіть у суді? Дивіться далі. Як розповів Стопкору інсайдер у Вишгородській держадміністрації, пана Решетила знають в районі добре, людина він відома. Колись навіть працював радником в одному з міністерств. Окрім величезного шматка землі у Новосілках, Решетило та його родичі також володіють великими ділянками в сусідньому селі Хотянівка, де у нього збудовано маєток. І сусіди в Решетила непрості. Сам колишній начальник ГУБОЗ України Едуард Федосов. Зараз ви бачите ці розкішні маєтки, що притулилися один до одного на березі каналу. Як говориться у зверненні територіальної громади села Новосілки, саме Федосов, а також діючий прокурор Печерського району Києва Ігор Демідов стали тими особами, що допомогли не тільки здійснити злочинну рейдерську схему з резервним фондом Новосілок, а й зробити все, щоб це рейдерство ніколи не відмінили.
Демідов, як говориться у зверненні, в нагороду за це отримав дві ділянки серед тих самих незаконно зайнятих 450 гектарів, до слова, також біля води. Зараз там ведуться будівельні роботи. А кримінальну справу, яку було заведено в Генеральній прокуратурі України, віддали до слідчого управління в Київській області. Молоді сім'ї Новосілок, незважаючи ні на що, досі сподіваються, що їхня земля повернеться туди, де й має бути, до селян. А «Стоп корупції» продовжить слідкувати за розвитком рейдерської справи.